Добрий день. У нас знов розпаковка, розпакувачка. Я при- приблизно знаю, що це. Але с- поруч стоїть той, для кого це приїхало. Так що ми збережемо трьохсекундну інтригу. Ну, таке. Можна було б, звісно, спакувати його краще. Але і так теж добре. О. Да. І в мене поруч коментатор. Так, чо- чогось ми приклеєні скотчем. Боже, яке воно хиле. Добре. А де? А де болтик? А що це за вашу мать? Ми надорвали за- за- закручувати болтики чи що? Курва мать. Так, бісовий куру. Що це за хрень? Так. Батарейок нема. Я зрозумів, треба їхати по батарейки. Чи лі- ліпити акумулятори будемо пош... після. Ну, як же дитина буде гратися? Ніка, тікай. Якщо в нього нема. Якщо в нього нема батарейок. Ну, наче весь цілий. Але перевірити зараз ми його не зможемо. Пульт, немає виключателя. Мене щось останнім часом починає напрягати це наші жовтоліці браття. Ну, добре. Але приїхало вже добре. А якщо не буде працювати, то поїде нахер обратно. Все.